Війна відтягує всі сили країни на себе і всю увагу, але все ж таки треба слідкувати трохи за руками наших зелених акторів від політики. Тому давайте коротко поговоримо про справи політичні. По дуже гучній справі про розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області підключився нардеп Гео Лерос. Процитуємо його допис у телеграм-каналі. Фігуранти справи щодо привласнення гуманітарної допомоги розкрадали навіть харчування і ліки. Подивіться список учасників цього угрупування, це організована вертикаль під кришею голови Запорізької адміністрації, якого досі покриває Зеленський. Володимир Зеленський, ти в долі? Чого мовчиш? Чи какая разниця, звідки красти? Зараз Єрмак намагається зам'яти цю справу, всі фігуранти спокійно працюють на своїх посадах. А найгірше, що Єрмак очолює цю вертикаль по всій країні, і мені добре відомо, що така хрінь коїться в кожній області. Сором вам! Кінець цитати. Тут і додати нема чого. Сподіваємося, що ЗМІ та нардепи триматимуть цю справу постійно в заголовках новин, аби її не злили наші зелені щурики. І вже після того, як ми записали всю інформацію по цій справі, з'явилася ще одна деталь. Той самий агент НАБУ Євген Шевченко написав на своїй сторінці: «Вчора була завершена одна з численних перевірок у Запоріжжі, яка стосувалася продуктових наборів. Виявилося, що з поставлених 240 тисяч наборів людям було роздано лише 25 тисяч. Решту з'їли миші. Якщо в середньому вартість одного набору вартує 1500 гривень, то маємо 322 мільйони гривень, які були розподілені між учасниками схематозу. Скріншот цього допису бачите на екрані. Отак от в час війни ці щурі наживаються на людській біді, людському горі і на допомозі з-за кордону для українців. Тут без коментарів. А поки єрмаки намагаються зам'яти скандал зі своїм іменем, тим часом Верховна Рада працює в поті чола. Нардеп Гончаренко від Євросолідарності написав, що Рада встановила обмеження щодо призначення директора НАБУ. Тепер директором НАБУ не можна обирати того, хто більше ніж 21 день виїжджав за кордон. Не рахуються тільки ті поїздки, які стосуються національної безпеки. Таким чином відсікається кандидатура Рябошапки та Дар'ї Каленюк. М'яко кажучи, дуже дивне рішення, каже Гончаренко. Зелені продовжують намагатися зробити ручними всі органи та інституції в країні. Узурпація влади – це вірний шлях до диктатури. Не знаю, чи розуміє Зеленський, що творять його посіпаки, але відповідати за такі штучки доведеться і йому, і відповідальність може бути дуже неприємною.
А проросійський політик Євген Мураєв тим часом позбавляється активів і йому допомагають це робити, тому що їх у нього досі не конфіскували. Про це повідомив юрист Харківського антикорупційного центру Володимир Рисенко. За його словами, через півроку війни у Мураєва ніяк не можуть конфіскувати активи, і тому він спокійнісінько їх позбавляється, поки йому дали час. А натхнення і фантазії в нього дійсно багато, він з фантазією підшукав собі партнера по єднанню. Зацініть красу гри, тепер частина його активів оформлена на Володимира Слюсарєва, того самого Слюсарєва, якого в ЗМІ називають неофіційним куратором «Слуги народу» в Харківській області, який колишній прикордонник, який потім прикордонній службі приміщення здавав в оренду, а клаптики кордону брав у оренду, нібито член політради «Слуги народу», який змотався в РФ перед самим вторгненням. А от тепер ще й допомагає Євгену Мураєву його активи в Україні від конфіскації сховати, пояснив Рисенко. Ну і ще хотілося б звернути увагу на законопроект 7669, яким передбачено скасування лише одного пункту, який був прийнятий на початку повномасштабного вторгнення орків в Україну. А саме про те, що кошти дорожнього фонду спрямовуватимуться лише на виконання боргових зобов'язань держави і фінансування потреб оборони. Так от, законопроект 7669 просто виключає цей пункт. І фактично після введення в дію цього законопроєкту кошти дорожнього фонду швидше за все на оборону країни спрямовуватися не будуть. На додачу хтось дуже хоче повернути акцизи на пальне. А як ми знаємо, цей податок спрямовується саме у дорожній фонд. Неважко здогадатися, чому це робиться. Привіт великому крадівництву. Отакі новини з політичних фронтів. Що може зараз зупинити зелених у їх якихось мутних оборудках? Великий розголос, увага суспільства, реакція. Тому дякуємо вам за поширення відео, вподобайки і коментарі. Підписуйтеся на наш канал та ставте дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!